Світлана Прудник «Дві миші у кота на спині». Мишці купили килимок із котом. Е, ні, не з котом, а з котиськом. Великим, рудим, із настовбурченими вусами. Але мишка його не злякалася. Бо, по-перше, кіт був намальований. А по-друге, вона не звичайна, а комп'ютерна мишка. Увесь день вона бігала килимком і не пропускала нагоди то сісти котові на вухо, то учепитися за його хвіст. А коли комп'ютер вимикали, вмощувалась у муркотунчика на спині. І дуже пишалася тим. Вона, мишка, не боїться кота. Якось комп'ютерна мишка почула незнайомі звуки. Спочатку десь зашаруділо, а потім щось запищало. Інколи пищав і комп'ютер, але не так. І раптом перед нею з'явилася справжня мишка. «Пі-пі, привіт!» – сказала вона. «Чула, що ти також із нашого мишачого роду, і вирішила познайомитися з тобою. Мене звуть...» Та не встигла назвати своє ім'я, бо побачила кота на килимку і затремтіла від страху. «Не бійся», – заспокоїла її комп'ютерна мишка. «Він же намальований. Іди сюди до мене. Ось бачиш, нічого страшного». А ще за мить у кота на спині сиділи вже дві миші і розмовляли про свої справи. Та раптом, те не те, взявся справжній кіт. Побачивши їх, радісно замуркотів і смачно облизався. Ням-ням-ням, гарна сьогодні буде вечеря. Ой, пі-пі, він мене зараз з'їсть, запищала сіра мишка. Не з'їсть, запевнила її комп'ютерна родичка. Ні, з'їсть, знову запищала справжня мишка. Не сперечайтеся, з'їм, з'їм, няв, махнув кіт лапою. Ну, з кого почати? Аж тут комп'ютерна мишка підскочила до комп'ютера, натиснула кнопку і швидко намалювала на екрані страшнючого-престрашнючого собаку. Кіт вигнув спину, зашипів, а потім спритно шмигнув у відчинені двері. Він уже не бачив, як на килимку біля комп'ютера у кота на спині весело сміялися дві мишки. Кінець.